Близько пів на одинадцяту ранку російські військові атакували Глухів двома безпілотниками. Вибуховою хвилею пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки.
Стояла, если еще такой звук, ну просто я чувствую, что как бы на, у дом прям залітає. Я успела в ванну за- забігти, і воно як шарахнуло, ж, і, і стекло ж посипалось, і, и следом второй же.
Сильно.
Я в ванне же сидела, я же раздета, а потом выскочила на площадку до сусідів.
Потом выскочила на площадку. Побежали все в подвал.
Кажу, що мені робити, куди можна, кажу, до вас чи що сховатися. Я вся роздіта була.
Після ударів люди ще близько години залишались в укриттях, бо над містом на низькій висоті кружляли російські безпілотники. Разом із мешканцями будинку в підвалі ховався безпритульний собака.
И собака та боится, прибежала в подвал. На, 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 иди сюда. Иди. Иди, ты боишься, да? Все боятся.
Цей п'ятиповерховий будинок уже був пошкоджений двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді війська Р Ф вдарили по місту з реактивних систем залпового вогню, розповідає вісімдесятидев'ятирічна Ніна Лагетко.
Ми стояли перед вікном якраз.
Вікна її оселі ще після першої атаки залишились забиті плитами.
Слухала і бачу, зразу от, е, ну, такий специфічний звук, да? І зразу ж е, такий грохот і огонь у дворі того будинку. І полетіло, е, чую, що десь скло летить, дзвенить. Это все вставлено, вже раз они были заменены. И вот вы знаете, удивительно просто, что там ю эс бэ целое, да, а окно побито.
На другому поверсі пошкодженого будинку мешкає сімдесятитрьохрічний Іван Олексенко. На балконі його квартири вилетіло скло у кількох вікнах. Після вибухів, каже чоловік, спустився в укриття і залишався там, поки не минула загроза повторного удару.
Летали мы тут несколько раз. Вот только сейчас вот это прекратились летать. Вот тут пять штук еще после удара пролетело.
Пошкоджень зазнав і гуртожиток поряд, у якому розташоване комунальне підприємство Глухівське бюро технічної інвентаризації.
Пролунав перший вибух, і буквально там декілька секунд, і ну, чутно було свист. І ну, тут я розумію, що буде другий вибух. Я закрила ноутбук, вихватила телефон, ну, побігла в коридор, де були всі співробітники, і пролунав другий вибух. Ми не могли повернутися до роботи, тому що літали. Я хотіла вийти в магазин, ну, купити, щоб поприбирати скло, там то перчатки таке. Але я не могла, тому що один за одним летіли і просто рух було перекрито.
Мешканка гуртожитку Наталія Покотила першого листопада повернулася з дітьми до Глухова після року перебування в Польщі. Жінка розповідає, з родиною евакуювалася туди після загострення безпекової ситуації в місті у серпні-вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Каже, жити в іншій країні було важко, тож вирішили їхати додому. Під час сьогоднішньої атаки разом із дітьми та сусідами спустилася в укриття.
Ми вийшли, а тут таке А потім з вулиці подивилися, в під'їзді повністю з четвертого по перше немає. Страшно було, просто страшно. І за себе, і за дітей.
Діти теж налякались, так?
Дуже, дуже погано стало.
Олександр Соломко, Марія Капустіна, Суспільне новини, Сумщина.